Кухня традиційно найголовніший простір помешкання. У ньому ми звикли не лише приймати їжу, але й зустрічатися з друзями, виховувати дітей, влаштовувати сімейні вечері, а також посиденьки. Кухня – епіцентр сімейного життя і одночасно жіночий офіс. Тому важливо, щоб вона була не лише красивою, але й максимально зручною. Підібрати найкращі варіанти кухонь, яких не буде ні в кого, тільки у вас, вам допоможуть у студії кухонь"Kolss" на Леніна 86А. Компанія «Kolss» – це команда професіоналів, що накопичила величезний досвід по виробництву меблів для вашого стилю життя. Вперше з'явилися вітчизняні кухні, виготовлені з урахуванням новітніх німецьких технологій і дизайну. Це означає, що меблі, які ви замовляєте в наших фірмових салонах, виготовляються за індивідуальним проектом, неповторним дизайном і суто під ваше приміщення. Вони не продаються в магазинах, їх немає в журналах, і ви точно не побачите їх у сусідів. Наші меблі – це творчий підхід, ексклюзивні рішення, індивідуальний стиль і німецька якість, які найбільше відповідають вашим смакам, уявленням про красу, зручність, затишок та оригінальність. На сьогоднішній день в Україні існує три фабрики з виробництва ось таких меблів. Це перш за все професійна команда конструкторів і технологів, новітнє європейське обладнання. Існує ціла мережа фірмових студій дизайну по всій Україні. Одна з них відкрита і в нашому місті. Завітайте в салон «Kolss» по вулиці Леніна, 86А, де ви отримаєте професійні консультації, вживу побачите різноманітні зразки кухонь, отримаєте вичерпні відповіді на всі ваші запитання та зможете викликати до себе додому кваліфікованого дизайнера безкоштовно. Тепер час знайомитися з нашими кухнями. Ось ця модель має назву «Латина». Її стрункий м'який силует і такий необхідний нам затишок створить ненав'язливий дизайн гармонійних ліній і плавних переходів. Насолоджуйтеся ним кожен день. Кухня з класичної лінійки моделей, вироблених фабрикою. Має стійкий характер, поза модою, поза часом. Форма і стиль фасаду, стриманість і строгість, що підкреслюють оригінальність цієї моделі кухні. Теплота натурального дерева, кольори і типи обробки, широка елементна база, сильні сторони латини. Це кухня, яка завжди залишається цікавою. Відчути себе в самому центрі модної і динамічної Європи стане можливим з придбанням шикарної кухні «Ларго». Тепер законодавцем моди можна залишатися на власній кухні. Розкіш – вибір упевнених і сильних людей. Про ваш витончений смак і вишукані переваги донесе неперевершена «Ларго». Не змінюйте себе. Це кухня «Меренге». Сільський колорит та тепло домашнього вогнища чудово сплелись у неповторному дизайні. Втомившись від повсякденних турбот, ви зможете відволіктися і відчути себе в абсолютному комфорті. Тепер на кухні можна ще й відпочивати.
Прогрес служить людству не одне століття. Відчути його беззаперечну перевагу зможе кожен, хто наважиться обрати Престо. Престо – кухня з класичної лінійки моделей, виготовлених фабрикою. Її форма підкреслює оригінальність моделі. Кожен елемент знаходиться у гармонії з загальною картинкою. Тому ансамбль цієї кухні заграє і у вашому домі. Втілити в життя найсміливіші та найоригінальніші мрії дозволить різноманітність форм і ліній танго. Яскраві і насичені кольори завершать політ вашої фантазії. Вдалих експериментів! Якість і надійність об'єднані в лаконічній кухні Степ. Нехитрий дизайн і прийнятна ціна, її зможе дозволити собі кожен. Зробити крок назустріч своїй мрії, тобто стати володарем однієї з таких кухонь, зовсім просто. Для цього викличте професійного дизайнера до себе додому безкоштовно, просто зараз. Якщо ваша кухня віджила свій вік і ви плануєте замінити її на нову, або ж вдома ремонт і ви хочете освіжити власні меблі, вирішення цього питання досить просте. Студія кухонь"Kolss", вулиця Леніна, 86А.